Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимось з підключенням додаткових модулів, а конкретно будемо використовувати модуль math. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Крім найпростіших операцій над числами, які ми вже розглядали, Python здатний обчислювати більш складні математичні функції, такі як тригонометричні, логарифмічні та інші. Для проведення таких обчислень з числами мова Python містить багато додаткових функцій, які зібрані в бібліотеку, або, як її ще називають, модуль math. Дана команда імпортує модуль math. Отже, ми імпортували модуль з описом математичних функцій і тепер спробуємо викликати в ньому одну з них. Для початку визначимо, які функції константи визначені в модулі. Для цього можемо використати функцію dir. Бачимо, скільки функцій додаткових має цей модуль. В результаті виконання цієї команди інтерпретатор вивів всі імена, визначені в даному модулі. Більш детально основні функції модуля math описані в таблиці функцій бібліотеки, яку ви бачите на екрані. Також є степеневі та логарифмічні функції, тригонометричні функції та переведення кутів. Виконаємо в командному рядку інтерпретатора Python наступну інструкцію. Import math, help math. Ознайомтесь з описом модуля і функцій, які входять в нього. Якщо виникне бажання, можете пограти з цими функціями, написавши кілька простеньких програмок з їх використанням. Як ви думаєте, де їх можна застосовувати? Для того, щоб звернутися до функції з імпортованого модуля, необхідно вказати його ім'я, поставити крапку і написати ім'я потрібної функції. Math – ім'я функції. Наприклад, нехай потрібно округлити перше число вгору, а друге вниз. Відповідна функція ceil з одним аргументом викликається, наприклад, так: math крапка ceil x. Тобто явно вказується, що з модуля math використовується функція ceil. Замість числа x може бути будь-яке число, змінна або вираз. Функція повертає значення, яке можна вивести на екран, присвоїти іншій змінній або використати в будь-якому виразі.
А зараз спробуємо виконати практичне завдання. Ви на екрані бачите чотири задачі, які треба розв'язати за допомогою функцій модуля math. Давайте узагальнимо. Що таке модуль math? Для чого він використовується? Як викликати модуль math? Які функції він містить? Як звернутись до функцій модуля math? Як ознайомитись з описом функцій в середовищі інтегрованого програмування? Домашнє завдання. Опрацювати конспект, завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!